Я знаю, що у вас для нас є дуже важлива, цікава інформація.
Це моя стаття за 2021 рік. Це травень 2021 року, вона є в мене на сайті. Тобто це вже стаття не свіжа, але вона про майбутнє і вже сьогодення, що збулося. Знаєте, коли я її опублікувала, дуже багато з сусідньої країни були дуже писали незадоволені коментарі під цією статтєю, ви зрозумієте чому. От, але так само хочу сказати, що я провідник, і я з дитинства бачу такі речі, які не бачать більшість людей. І я бачу енергетичний план. І коли у нас відбуваються різні трансформації, саме 21 року, коли я прокинулася і побачила, простір відкрився, я побачила, що у нас така сіра енергія, яка буде руйнуватись, не чорна, тому що енергетичний план дуже добре видно. І зауважу, що коли слідуючий день був, і я побачила Росію, що там чорна, чорна, чорна енергія. Такого чорного кольору я ще не бачила. Повірте, це було задовго до повномасштабного вторгнення. Це такі речі, які просто відкриваються. Тобто навіть без запиту якого-небудь. І я прям відчула, що там будуть відбуватися дуже сильні і серйозні жахіття. І те, що відбувається у нас, повірте, ця війна, це руйнування не таке важке, те, що будуть вони проходити. Це я знаю прям точно, тому що я бачу енергетичний план. І це не просто так, тому що наші трансформації, вони почалися задовго до цієї повномасштабного вторгнення. Тобто наші іспити почалися, Майдан був так, коли ми вибрали Україну. Тобто це вже такі процеси, тобто чорна енергія вже трансформувалась в більш сіру. У них ще цих процесів не відбувалось взагалі. Ви маєте це зрозуміти. Що вони там не розказували, їхні там езотерики, ясновидці там і так далі, це неправда. Тому що це, ну, можливо, це в їхньому всесвіті це так виглядає, так як ілюзія, тому що кожен має весь свій всесвіт, але правда дуже скоро вскриється, вся. І світ буде, ви будете бачити весь світ отак, як на виворіт. Ви будете бачити. Так от, 21 рік, стаття, яку я написала. Сьогодні перебуваю у глибинному знанні того, що з України розпочнеться відродження нової раси людей, нової землі, нових божественних засад. Перебуваючи у Києві, я бачила під землею, як сплячі енергії богів, тих, хто був до нас на землі. Таких же величезних богів бачила я й у нас в горах в Карпатах. Не всюди, але є особливі місця, як спадщина Гіпербореї. Мені постійно йшло, що ці енергії пробудяться через наші серця і силу духу, оскільки ні минулого воно для нас таким виглядає, але насправді все зараз просто в різних вимірах.
У 2013 році я вже з ними взаємодіяла. Зараз вам багатьом у це важко повірити, адже все майже зруйновано і ще більше руйнується. Так, це і на краще. Ми всі йдемо до свободи, та тут тільки це є повністю на руку. Там, де все зруйнувалося, є місце, щоб побудувати нове і прекрасне. Так само перебуваю у знанні, що почнеться бунт проти системи та в Росії та її поступове руйнування. Займе трохи часу, оскільки велика територія. Білорусія теж звільниться, потім Європа, Америка тощо. Руйнуватимуться цілі системи егрегорів, зокрема й політичних. Ті, хто найбільше живе за правилами, всі країни руйнуватимуться. Прокинуться і всі піраміди світла на землі. Все те, що виглядало для нас, людей, як загадка, стане явним і буде знання того, як воно все є. Наш розум просто не міг ширше бачити і сприймати світобудову. Ми бачимо тому те, що не бачили раніше. Іншопланетні істоти, спілкування з ними та сприйняття багатовимірності життя – це те, чому ми з вами відкриємося. Це як раніше, бачити життя тільки в закритій кімнаті і думати, що поза кімнатою більше нічого немає. Так ось, двері зараз відчинені і ми маємо можливість вийти. Системи будуть йти у міру зростання усвідомленості людини та свободи душі. Усвідомлені люди перестануть бути споживачами системи і тому її руйнування неминуче. Навіщо вільній душі те, що перебуває в закритій кімнаті, якщо є відкритий весь світ і всесвіт, всі можливості світу? Їй не потрібні вже обмеження та система, оскільки вона живе у знанні. Все, що не належить світловій вібрації, йтиме. А що буде? Ті, хто залишаться і оберуть світло, об'єднаються та побудують новий світ любові та радості. Навіть територіально це буде як один великий острів. Я бачила, як ті острови, що є зараз, будуть повністю переміщатися. У цей час і Земля повністю пройде трансформацію. Зими не буде взагалі. В якому вимірі це буде? Вже в четвертому перехідному тілі глобальні зміни нас і нашої реальності. Все те, що вже зараз відбувається. Трансформація Землі та її очищення. І в п'ятий поступовий перехід свідомості, янгольська свідомість та янгельське тіло вже. Нова Земля буде в п'ятому вимірі, єдиний простір світла. Чи ми з вами ще житимемо в цьому тілі і скільки? Краще не думати про це. А вже сьогодні вибирати світло і любов, щоб рухатись в цьому прекрасному напрямку нових нас та нової землі. Можуть пройти роки, не можу сказати скільки.
То час зараз дуже стискається, хтось встигне піти і ще раз народитися на землі, хтось ні. І тут, мої рідні, все розумом нічого не вирішиш і не сплануєш. Йде іспит для кожної душі. І вибір зараз такий, де ти і твоя свідомість, твоя реальність. Якщо в страхах, ти будеш в епіцентрі таких подій, де присутній страх. Якщо вибереш любов і Бога, серце своє, будеш на гребені хвилі всіх змін. З любов'ю, ваша Айа.